Сказали, що да, після Нового року діти будуть виходити.
Угу.
Зараз уже квітень місяць закінчується.
Чому в класах хімії, фізики, біології, інформатики абсолютно нічого не змінилось?
Треба захист труб зробити і стінки на мебелі поставити. Їх залишили за того, щоб монтаж можна було робити і каналізацію.
Залишилися певні роботи, які інженерні, наладочні і все інше.
Діти мріють повернутися до своєї школи, а батьки щотижня перевіряють хід ремонтних робіт. Це Литовсько-український ліцей №1 у Бородянці, що постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення. Будівля закладу буквально піднялася з руїн. За підтримки Литви її перетворили на сучасну триповерхову школу з протирадіаційним укриттям. Ліцей відчинив свої двері ще 15 березня, однак згодом це відкриття назвали технічним, а учнів до закладу досі не пускають.
П'ятий місяць просрочки йде.
Угу.
Дітей морально, розумієте, так теж не можна до дітей поступати, тому що сказали, що да, після Нового року діти будуть виходити.
Угу.
Зараз уже квітень місяць закінчується.
Що ви гризете? Це для дітей. Це не для мене, це не для всіх отетих окружаючих, це для дітей.
Як можна на такому Да, це.
Для чого ми там хлопці погибають? Для того, щоб отеті наживались кармани.
600 учнів тимчасово навчаються у Бородянському академічному ліцеї. Вони відвідують уроки у дві зміни. У Наталії Дудченко син навчається в 8 класі. Він займається бойовим гопаком та змушений пропускати уроки, що співпадають з його тренуванням.
Набагато було б краще, якби він ходив першу зміну сюди. А після закінчення уроків він міг спокійно ходити на тренування, і з навчанням було б легше.
Батькам тепер потрібно більше часу приділяти своїм дітям. Деякі з них не можуть працювати.
Дитина в першому і п'ятому класі. Я вимушено безробітна, тому що нема на кого залишити дітей. Нема кому відвести дитину в школу і забрати. О 12 відводиш, о 15, 16 забираєш. Онлайн уроки у сина вранці і о 17 він приходить додому після стаціонарних уроків.
Тільки повітряна тривога, я з Гостомеля, де працюю, лечу машиною на всій скорості в підвальне приміщення забирати свою дитину, тому що я не, ну, ніхто не дасть мені, не візьме на себе відповідальність за життя моєї дитини, розумієте? Там, я, може, скажу некоректно, але там яма, там не сховище, там просто жах. Діти один на одному знаходяться, діти штовхаються, діти кричать, ну, нема чим дихати.
Тим часом у закладі ще продовжують працювати робітники.
Беремо з 1 квітня до 12 квітня. Чому в класах хімії, фізики, біології, інформатики абсолютно нічого не змінилось?
Інженер школи з організації, експлуатації та охорони праці Микола Хухро запрошує до ліцею. Відразу йдемо на третій поверх. У навчальних класах роботи залишилось небагато.
Треба захист труб зробити і стінки на мебелі поставити. Їх залишили за того, щоб монтаж можна було робити і каналізацію.
В інших навчальних класах потрібно лише приєднати проводи до столів. В спортивному залі на першому поверсі необхідно поставити захист на вікна, але працівники поки працюють лише на вулиці.
Всередині будівлі всі роботи завершені на 98%, скажімо так. Залишилися певні роботи, які інженерні, наладочні і все інше. Тобто, в принципі, все, що потрібно, да.
Це хто має зробити? Хтось інший тепер?
Це вже зроблено. Це вже зроблено ті організації, які були визначені договором з замовником, вони всі виконують ці функції.
Залишилось якісь там 2%, і хто це має доробити?
Ну, всі залежно від свого договору.
Директорка ліцею Інна Романюк говорить, строки завершення ремонтних робіт переносять вже не вперше.
Були терміни перенесені на 20 спочатку жовтня 2023 року, потім на листопад місяць переносилися. І так, скажімо, затягнувся процес повернення наших дітей до школи. І по сьогоднішній день ми ще поки що не можемо повернутися на навчання до нашого ліцею.
Комерційний аташе Литви в Україні Томас Матулявічус говорить, вони відбудували сучасний заклад за всіма європейськими стандартами. І зараз почувають себе незручно в тій ситуації, яка склалася, а також постійно нагадують місцевій владі про відкриття закладу.
Ви знаєте ситуацію по поводу голову города. Був один, потім суд, потім заступник, потім заступника зняли, опять суд. Зараз третя голова. За 2 роки третя голова городу. А вам не думаєте, що там є якісь більш масштабні проблеми, маю на увазі, у самому городі? Тому що, знаєте, як міняється голова три рази на 2 роки по часу війни, я думаю, що це ненормально. І щось там вони між собою не можуть поділитися. Нам таке відчуття, але це, ну, така моя особиста думка. Ми там і далі працюємо, знаєте, ми там і цей благоустрію, там меблі закупаємо на Дитячий садочок Пінокіо і так далі. Ми працюємо, все окей, але не то, що, ну, опять моя особиста думка. Такі, знаєте, процеси, як вони затягуються, все-таки хочеться, щоб діти повернулись найшвидше.
Наразі ліцей є будівельним майданчиком, який ще не зданий в експлуатацію. І поки на території не зроблять благоустрій, учнів та педагогів до закладу не пустять, говорить керівниця відділу освіти Бородянської селищної ради, що виступає замовником робіт, Наталія Новікова.
А приблизно строки які?
Не можу сказати, не готова прокоментувати. Це залежить все від виконання робіт, плюс здача виконання робіт, все інше. Тобто і там монтаж декількох стадіонів іде, а це заливка бетону, який має по технології відстоюватись. Ну, не готова сказати.
За словами батьків, ще у березні на сайті селищної ради з'явився проєкт рішення про реорганізацію навчального закладу. Вони говорять, заклад може перетворитися на початкову школу або взагалі стати приватною установою. Пані Наталія запевняє, ця інформація є неправдивою.
У нас не було ніяких видів реорганізації, у нас було питання переведення, так як заклад працює на базі іншого закладу, і вони там знаходяться, було питання переведення на обслуговування централізованої бухгалтерії.
Наразі залишився місяць до кінця цього навчального року, а ситуація залишається незмінною. Тим часом батьки продовжують стукати у всі державні установи з вимогою відкрити навчальний заклад для їхніх дітей. Редакція «Media Poglyad» і надалі буде відстежувати ситуацію з запуском українсько-литовського ліцею Бородянці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бородянки. Спеціально для «Media Poglyad».